Где лошадка? Нет?
Привіт! Сьогодні ми їдемо у Буковель подивитись, що це взагалі таке. Так, тихіше. Що цікаво у цих областях, прикарпатських, закарпатських, що 10 десь хвилин, 10 кілометрів, і ти з одного краєвиду переїхав у інший. От зараз ми, наприклад, приїхали Яремче, проїхали Микуличин, далі буде Татарів, від нього поворіт на Буковель. До речі, там ще цікавий факт. Буковель – це маленьке село, яке межує разом з селом Поляниця. От і от ми будемо дивитися, що воно таке і чи справді це заслужено найпопулярніший курорт нашої країни.
Мамочка, а где это, куда мы едем?
Буковель.
А?
Буковель.
Дещо пішло трохи не по плану з нашої справи. Ми їхали, їхали, заїхали під величенку хмарку, а вона нас заливає дощиком. І ще я проїхав поворіт, о, диви, злам, розлом дороги. Так от, проїхав поворіт, і ми тепер робимо не маленький крючок з Закарпатської області в Буковель, а потрібно було за Татаровим повернути, я це повернув. І там був ще один поворіт, я його пропустив щось. Він для мене здався неочевидним. Ну, є надія на те, що коли ми підіймемося ще вище, то ми будемо просто вище хмарини. І тоді, <clears throat> вуха закладає. І тоді дощ буде під нами. От ми приїхали в Буковель. По суті, як я зараз це бачу, це одна дорога і зліва справа просто купа паркомісць та одні готельчики, щоб жити. Також ми бачили одну гірськолижну трасу. Зараз ми спробуємо знайти десь також собі паркомісце, постояти і роздивитись, що воно таке є. Але я не можу зрозуміти, тут все закрито. Як люди заїжджають на ці парківки? Нічого не зрозуміло. Ну, спробуємо, що там справа подивитися. Нікого. Що це? Поляниця.
О, подивимося. Блогера. Зараз спробую показати, де там я побачив той фунікулер. О, фунікулер. Ми проїжджали під ним, було, до речі, цікаво. Це кафе «Вода». Хотіли поїхати подивитись, що воно таке. Тут всюди оці гірськолижні траси. Вода гарна, хоча, по суті, це просто озеро чи щось таке. Ну, воно, мабуть, штучне. Запаркуватися ніде, до речі, кому цікаво. Ніде, просто ніде.
За гроші.
І зараз мені, так, безкоштовно. І зараз мені потрібно перти кудись далеко, тому що тут ніде нема розвороту і ще ніде нема паркування. Це їду так далеко просто, щоб розвернутися. Ну, коротше так. Аня каже, епіцентр бабла, я згоден повністю. Куди, туди? Сюди. І це все ще зліва, до речі, вода, вода, вода. Зараз буду дивитися на мапі, як звідси виїхати, бо не досить зрозуміло. Ну, коротше, отака собі Буковель. Ми їдемо назад, додому, збиратися. Завтра ми переїжджаємо, до речі. Все, погнали. Спід!
Точно домой?
Турбо! Погнали! Все, ми погнали. Щось там в багажнику катається.
Що, це ти
Ну ладно, ми все-таки знайшли якесь паркомісце і зараз хоча б сходимо, візьмемо каву і подивимося, може тут є десь кудись піднятися. Ну, поки починаємо з кави. До речі, ми так приловчилися, зараз собаку залишаємо в машині, поки самі гуляємо.
Ми гуляємо в магазин.
Бинь. Тут гарно. Я ж, до речі, перед цим Audi думав собі купити Range. От я зараз дивлюся на них, ну вони такі. Мені якось навіть здається, що Audi та й покраще буде. Хоча чорний Range виглядає гарно. Давайте, вдягайтеся і пішли. Але <laughs> мене дуже тішить, що Range там може на пів сантиметра чи сантиметр вищий. <laughs> Якась в мене фішка є, щоб я був вище всіх на дорозі. Наш Audi вище всіх.
Перший раз в житті бачу шоколадний фонтан. Взагалі ми потрапили в дуже цікаве місце, тут дуже багато виробів з шоколаду. Наприклад, ножиці, і все так пахне добре. Покажи каву свою.
Найдорожча у світі кава.
Так от, якби так.
За ціною Старбакса.
Нам казали про ціни в Буковелі. Дивіться на цей прайс.
Але вона й смачна дуже.
Ну так, до речі, вона дуже смачна. 60 гривень.
Лера, іди сюди.
Півсотні 10.
Дивись, що ти зробила.
Ну, Ліра бавиться.
Пішли.
Що, пішли кудись так, щось подивимось. Тільки куди саме? Тут, здається, багато місця, куди саме йти, нічого не зрозумів. Ще зауважу, можливо, тут і є кудись піти, але я хотів сказати не про це. Отам, бачите, утюг, праска. Так от, що кажеш? Добре. Так от, зараз група Kalush Orchestra грає буквально з кожної праски, з кожної запаски, звідки їй тільки можливо. Зараз відкрию.
Там машинки стоять. Наверху посмотри.
Відкрито. А, порківка. От, тут, в принципі, видно. Гори далеко. І ще отам гори. А ми посидимо, попаркаємо і подумаємо, що далі робити.
Сколько сейчас часов?
Ты уезжаешь?
Зупинився подивитися на гору. Дуже гарно. Ну, це не Говерла, це щось таке невеличке. Скоріше за все, кілометра півтора, не більше. Але дуже гарно. Види тут класні. Це ми вже виїжджаємо в напрямку на Яремче. Проїхали увесь Буковель, Поляницю. Ну, це такі настільки змішані села, що їх не відрізняєш, там немає чіткого кордону. Так, що ще? А, мені дуже подобається Калуш. Дуже-дуже. О, дивіться яке! X6 чи хто це? Ну, мабуть, X6. Хоча
Нет, там жопа была не такая.
X5, так?
Наверное.
Все добре. Ладно, ну, а ми їдемо далі. Дивіться, я зустрів свою вчительку математики. Щось там каже, домашнє завдання, домашнє завдання. Ви вивчили таблицю множення.
А почему?
Це ми зробили
В чем шутка? Домашнее задание.
паркінг. Як ми? Ми зробили зупинку. Подивитися, що тут є. Це на шляху від Буковелі до Яремчі є такий перегорнутий дім, дім велетня, якась там їжа і все таке. І от ми зараз подивимося. Хоча єдине, що, мабуть, ми не будемо заходити в дім велетня. Ой, дім в перегорнутий, так, я щось запутався.
Привет. Овечі сири зачинені.
Овечі сири зачинені. Ну, що ж поробиш? Гойдалочка якась.
Сюди схоже, Быть сильно близко.
Диви, диви. Прикольно, прикольно, навіть. А, хоча ні. А підвіконня, що дивно, у перегорнутому домі. Вниз. Не автентичненько. Ну, щось таке.
Может перевернуть камеру?
Такі гори, хтось навейпав. Бачите, які хмарки. Так вони на висоті, ну, може, там метрів 700, не більше.
Смотри.
Прикольно. О, камінчики, дивіться, слухайте, ми навіть не помітили, там камінчики, які висять. Така інженерна хитрість. Що тут ще є? Ой, ліс, звісно, зразковий. І тут. О, винце! Сувенірчики. Ну, здається, це все. Тут більше нічого не буде.
Ну да.
Що, пішли назад? А то не Віктор Павлік? А як легко привернути твою увагу.
Віктором Павликом. Ну, рынки мы видели, как бы немного.
Так. Так, усі ринки тут, до речі, здебільшого одні й ті самі.
Цікаві?
Прикольно, прикольно. Перегорнута хата. Вона немов лежить, як її вітром здмухало. Прикольно. Так, і я на дорозі. Гарні гори спереду, Анічка їде ззаду. А ми покинули той дім, бо переїжджаємо у інший. Зараз заїдемо в Яремче, щось там купимо собі, вина купимо. І далі їдемо. На цьому історія тієї домівки, маленької, затишної і трошечки дорогої, завершується.